Всім привітик, хлопці, дівчата, всім, хто мене дивиться. Давно мене не було, бо трошки хворіла була, часу взагалі не вистачає, робота, готувались до свята і так далі. І сьогодні вирішила зняти хоча б малесеньке відео, хоч таким маленьким відео вас порадувати, бо я знаю, що багато хто із вас чекає на мої відео. Ось я маю такі красиві рослинки. І пересаджувала я криптантуси із цього акваріуму. От, хочу посадити таку композицію сюди. І вирішила зняти про це відео. Так. Беру керамзит. Так, зараз ґрунт вам покажу, який я підготувала. Тут перліт, торф, вугілля, пісок, мох, сфагнум кора і трішки мого ґрунту, того, що за основу я беру, дала, і цей біогумус. Я вже це все замісила. Я думаю, що як для папороті, так для орхідеї і для епісції, ой, не епісції, а фітонія. Всім сподобається цей ґрунт. Хочу сказати, що <laughs> нічого не встигаю. Хочу, скільки в мене є, що я хочу для вас зняти відео, і про традисканції хочу зняти, і про калатеї хочу зняти, як я добилася того, щоб вони почали пускати нові, як би сказати, рости. Ну, не вистачає в мене часу, бо вже почались посилочки трошки в мене замовляти. Треба спакувати, трошки звільнити місце, щоб хочу розставити гарно рослинки всі, щоб було вам, ну, більш так гарніше показати все. Так, фітонька така рожева, класненька, дуже класненька. Я її так посаджу під стінку, бо вона не росте висока, а стелиться так. Я сюди її посаджу. Зараз подивлюся. Так, корінці у неї ще дуже малесенькі, я навіть за велику зробила цю. Ну, нічого. Так, ось я хочу, щоб вона тут росла. Далі це дісхідія мільйон сердець. Щось в мене з нею не виходить взагалі. Уже третя спроба, і сидить вона на місці, не знаю, що вона хоче. От, бачите, вже ось ця гілка загнила ось тут. Зараз я візьму ножнички, обріжу її. Той кусочок. Так, я обрізала і покладу її. Так, її під стінку теж. Ці корінці я закопала. Так. А її я пришпилю шпилючкою цею класною. Рекомендую. Замовте собі на Аліку такі шпильки. Дуже класна штука, я вам так скажу. Бо череночки не вкорінені, ви знаєте, десь чи перевернув, чи нечайно потягнув там за іншою рослиною і вже випадають, вивертаються і так далі. А коли ця прищепка, він не випаде. Так.
Сюди я посажу таку орхідею, придбала в групі «Хочу квітку». Я давно хотіла. Вже багато чого знов нового накупувала, але не показувала. Чесно, не маю взагалі часу. Зараз я її теж, вона любить у флораріумах рости. Так, корінці є в цієї. Ось яка красива. Їй буде тут добре рости у флораріумі. Коренева є. Так, вам не видно, що я тут сажу. Щось у мене не виходить. Так, видно лише одну мою руку вам. Так, я хочу намостити сюди. Так. І ось ця має повітряні корінці. Це я відламаю. Так, куди це я, напевно, ось сюди посаджу. Так, зараз досиплю трохи ґрунту.
Ще сюди я, напевно, як у мене буде можливість, докуплю, знаєте що, докуплю епістію акварельну і посаджу її сюди. Так, посадимо сюди цю папороть. Це всі такі рослинки, які люблять рости. Я трішки зніму цей ґрунт. Ці всі рослинки, що люблять рости в флораріумі. Ще якби мені фікус, я би хотіла сюди дуболисний. Дівчата, в кого є, напишіть мені, я куплю. Фікус дуболисний. У мене є фікус пуміла. Якщо я не знайду дуболисний, то куплю пумілу. Ой, кажу, куплю, <laughs> підсаджу сюди пумілу. А якщо є в кого, напишіть мені. Може, обміняємося чимось. О, так. Так. Ну, поки що воно ж все малесеньке. Але, так, я хочу сюди камінці. Я люблю такі камінці. У мене є багато назбираних, але поки що я їх нікуди так не використовувала. Так, значить, отут я місце залишила. Це буде для епістії акварельної і для дуболисного. Я знайду, куплю собі обов'язково. Так, полю поливачкою своєю. Ось видно, добре, як нею зручно поливати дуже.
Може, ще якусь посажу фітонію. Я сьогодні розмножувала свою фітонію, але не знімала відео, бо ж кажу, взагалі не маю часу, взагалі. А для того, щоб зняти відео, треба підготовитися, підготовити, хоча б розповісти про догляд. А так як такий флораріум я вирішила ще посадити, то тут можна <laughs> менш деталей. Просто вирішила показати, як я посаджу його. А далі будемо спостерігати з вами, як воно все заросте. Думаю, що буде дуже красиво. Ну, все, поляла. І тепер я ще хочу закрити його харчовою плівкою, щоб воно все гарненько вкорінилося мені. І поставлю на стелажик свій. А може і на віконечко. Все, ось таке відео в мене вийшло. Не відписуйтесь від мене, я буду, обіцяю, знімати відео цікаві. До зустрічі, на все добре, бувайте, па-па!